Привіт. Вчора обробляли димпушкою з кабатоксом, ну, амітраз е, з керосином там розмішували і через димпушку обробляли. Сьогодні подивимось на результат. Ще багато впало кліща чи ні. Ну, наскільки я бачу, майже немає, он один. Бачу два, ну давайте по наступному подивимось. Цього року нема так кліща, як минулого року було. Он де також. Тут один. І тут пару є. О. Ну, так масово немає. Ще раз обробимо і думаю, цього року вже не потрібно буде оброблювати більше.